Costs an arm and a leg. Що означає ця фраза і коли її вживати? Це коштує дуже дорого. Якщо ми перекладемо дослівно, це коштує мені руки і ноги. Наприклад, I wanted to buy that designer bag, but it cost an arm and a leg. Я хотіла купити ту дизайнерську сумку, але вона коштувала неймовірно дорого. I wanted to buy the designer bag, but it cost an arm and a leg. Другий приклад. Our vacation to Paris was amazing, but it cost an arm and a leg. Наша поїздка в Париж була чудовою, але вона обішлася нам у кругленьку суму. Our vacation to Paris was amazing, but it cost an arm and a leg. І третій приклад. Fixing my car cost an arm and a leg, but now it runs perfectly. Ремонт моєї машини коштував купу грошей, але тепер вона їздить ідеально. «Fixing my car cost an arm and a leg, but now it runs perfectly».